Я із звісткою.
Кажи.
Прибули посланці древлянського князя Мала.
Убивці мого чоловіка? Чого вони хочуть?
Князь Мал просить не тримати зла на нього і вислухати його посланця. Посланців.
Поклич, але лише одного.
Хай пошле тобі дасть Бог здоров'я, княгине.
З якою звісткою прийшов до мене, древлянине? Кажи.
Княгине, не гнівайся на древлян. Вігод сам всьому винний. Ми послали до нього людей, щоб схаменувся й дав нам спокій. Але знов прийшов за даниною. Тому наші старішини постановили, якщо вовк нап'ється до овець, його треба знищити, а то винищить все стадо. Так було і з іншими. Якби б ми його не зупинили, нам би загрожувала загибель. А тепер наш князь не хоче за даром з тобою бути, хоче за дружину тебе взяти. Що на це скажеш?
Іди до своїх людей, древлянине. Мені ж треба подумати, як прийняти посланців Мала з честю. Мир, шлюб, ні за що. Я помщуся за свого чоловіка.